Бездельники ви. Ходите поза углами, заглядаєте тут, критикуєте місцеву владу, а самі нічого не робите. Куди ці гроші? Оці гроші йдуть в кишеню кожному з вас. Що тут невідомо чи що? Куди ці гроші йдуть? Я уверен в тому, що ні один не остався необілечений. Всі вони обілечені. Тільки вам в кишеню вони всі гроші ці йдуть. І тут дурака валяєте мені всі.
Якщо буде виявлений один продавець, який буде необілечений, буде накладена фінансова санкція сто сімдесят гривень, що передбачено указом президента. десять днів і тисяча сімсот гривень буде стягнуто. Ми можемо цю практику продовжити, це вона законна, ніким не заборонена. Але це ми, фінансове становище ваших підприємств погіршиться. Значить, ви організуйте роботу.
Відповідно до Конституції нашої держави, Збройні сили України призначені для виконання важливого завдання по захисту суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності, а також інших, інших завдань відповідно до міжнародних зобов'язань України. В січні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було затверджено Державну програму будівництва та розвитку Збройних сил України на період до дві тисячі п'ятого року. Метою цієї програми є створення сучасного українського війська, професійно підготовленого, добре озброєного, спроможного виконувати покладене на них завдання в будь-яких умовах обстановки.
Особовий склад армії і флоту робить все для того, щоб стати надійним гарантом національної безпеки та оборони, гідно виконує перед народом свій конституційний обов'язок. Воїни Збройних сил України демонструють високий професіоналізм і відповідальність, віддають свої сили, знання та вміння почесній справі захисту суверенітету, територіальної недоторканності та незалежності української держави.
Був затриманий от, житель одного з сіл Луцького району, двадцяти восьми років, от, який намагався от, викрасти автомобіль ПАЗ. Зараз ведуться слідчі дії, ось, і там буде відомо вже, з якою це метою він це зробив.
Дуже багато працює управлінці разом з науковцями, з інститутами, з різними установами, щоб якось допомогти фермеру отримати додаткову вартість своєї продукції. Ну, наприклад, значить, не продавати окремо сою як зерно, а зробити їм якісь там, значить, допомогти придбати якісь установки, які виробляють, значить, соєву олію, а соєвий шрот. І тоді вже фермер сам дивиться, що йому краще, що йому буде вигідніше продати зерно, соєву олію чи соєвий шрот. От. Аналогічно вони вказують і по продукції тваринництва.
Зі слів продавців, нові поступлення не, не спішать виставляти на прилавки, тому що до, не, не визнач, ще не визначена нова ціна. Значить, є засторога, що ціни можуть зрости. Об'єктивних причин для зростання цін на промислові товари, на моє переконання, на даний час нема. Порівняно з Рівенською, суміжними областями і середніми по Україні, в Волинській області ціни є нижчі середніх. А, а по окремих видах пального, пального, таких як бензин А дев'яносто п'ять, ціна, ціна відповідає домовленості вимогам меморандуму і становить два, два, дві гривні дев'яносто копійок за літру, коли у Львівській області, в Тернопільській і в іншій перевищувала три, три гривні вже декілька місяців.
Ну, на даний момент ціни ще не мінялись, не підростали. Е, ну, так, ажіотажу нема з продуктами, бо багато виробництва в нас на Україні вже розвинулось. І я думаю, до нового року ажіотажу не буде. Ну, зараз на даний момент піст, так що трошки за, за, затишшя.
Я думаю, що ціни вже не піднімуться, а піднялися в зв'язку з тим, що молока не стає. У нас молочні продукти, молока не стає, корови запуск ідуть. І тому, що піднялися, у нас кожну зиму піднімаються. Я думаю, що більше не піднімуться. Зараз сири навіть впали. Сир твердий впав в, в ціні.
А є ажіотаж на продукцію?
Ну, нормально молочка береться так, як завжди, як, як кожного року. Не було такого, що там... У нас, в принципі, завжди одне й те саме, зимою більше йде продукція.
Піднімаються трошки, ну але ж, напевно, будуть підніматись потрохи.
А до Нового року, як ви вважаєте, будуть вищі?
Ну, напевно, будуть вищі, а можливо, будемо надіятися, що будуть отакі самі.
Зараз, наприклад, я багато не роблю, але я шукаю якісну шкіру і придумую вже такі варіанти, щоб це подобалося людям.
Це було все в чорних кольорах, на білому полотні. Це я пам'ятаю. Якось потім ті кольори перед, ну, з чорного, це були і коричневі, і золотисті, якісь веселіші.
Виступали ми на конкурсах, брали велику участь, і на, на шість конкурсах ми були. З трьох конкурсах ми виграли призові місця. І от на одному конкурсі ми запиталися в членів журі і в голови журі, чому наші діти програли. І вони сказали, що зняли бали нам за костюм.
В нас е, були спочатку е, прості костюми, а зараз привезли нові і яскраві.
Ми завжди підтримуємо ось таких керівників, які згуртовують навколо себе дітей, а разом з тим мають підтримку від батьків. Всі витрати ось по ось цих костюмах, по виїздах на конкурси, на проживання дітей, на вихід на сцену батьки брали на свої плечі.
Дана сім'я перебуває на обліку близько місяця, стоїть у нас на обліку. Вони зсуви якісь є в кращу сторону. Бачимо, що жіночка виправляється, старається для дітей, але це все тормозить її чоловік, який зловживає спиртними напоями.
Тебе мама погана? Ти скажи, от погана мама.
А що, чим мама годує тебе? Що робить для їсти для тебе?
Все я їй буду. Можливо, люди присікаються і вимагають від мене те, що я не знаю чому. Я дітей своїх виховую і гляжу так, як положено. Просила навіть по в сільській раді просила, щоб його на примусове десь лікування чи що.
Цю ніч чистили, бо Янукович зустрічали нашого президента, повинні були зустріти. То що ж чистили? А так ні, мери міняються, дороги все гірше і гірше. Чув по радіо, що не приїхав із-за погодних умов.
Дороги розчистилися частково самі від плюсової температури, частково за допомогою людей, які повинні займатися цим. Якщо людям треба їх розчищати, то значить треба. Незалежно, чи там є подія, чи без події. Просто для того, щоб жити і нормально рухатися по місту.
То не передати вам. Це німці так не знущалися з людини, як знущалися, як та людина, яка вбила нашу тітку. Ну так знущався, як я зайшла, як я глянула на її ножки, її ручки всі були в крові, вона вся була. Вона, вона, а голова, боже мій, а голова, яка була побита. Це не голова була, а кусок м'яса.
Одної ноги немає, друга зовсім забита. Я не знаю, як мені жити далі. Як, як я буду жити? Не можу говорити.
Мені відмовляють. Я приїхав у четвер в районну лікарню і хотів, щоб підтвердити цю, значить, категорію, що я хвора людина. Я був то позавчора в них, і вони нагло, вони нагло сміються з мене, кажуть, вам ніхто не верне першу групу.
У Луцькій центральній районній лікарні коментарі комісіям МСЕК надавати відмовилась. Аргументувала це своєю зайнятістю, проте направила до керівництва.
Дітки хочуть скласти вдяч, слова вдячності тим людям, які дали змогу сьогодні сміятися, які дали, дають нам змогу там радіти сонечку, які дають нам змогу обнімати коханих, обнімати наших дітей і слухати пісні наших дітей. Ми хотіли б подякувати маленьку краплинку в той віночок великої вдячності людської нести сьогодні з дітками саме тим людям, які на це заслуговують.
В першу чергу вона дає віру, велику віру і приємно, дуже приємно зігріває зсередини.
Гарні патріоти України, вони нам допомагають, підтримують нас в скрутну хвилину. Ми знаємо, за що, що ми воюємо, там, за кого, за нашу молодість, молодих дітей.
Хто прийшов сюди? Кого чекали?
Бійців з АТО.
А що вони таке роблять, от, знаєш?
Захищають нашу країну від ворогів. Ми ліпили сердечко солдатові.
А на що?
Розфарбов, щоб він був сильним.
А ще?
Щоб його зігріло наше сердечко. Щоб коли їм було дуже важко, вони брали наші сердечка в руку, їх вони зігрівали.
Ішов і впав, і все, що ж тут таке? І, і все, єлі, єлі піднявся, в очах потемніло.
Упала. Де саме? Ішла на ринок. На північний упала.
За чотири години була, скажімо так, середня добова кількість хворих, тобто більше сорока чоловік. Різні травми, але найчастіше це перелом, перелом променевої кістки в типовому місці.
Коли в суспільстві відзначають зменшення або згортання волонтерського руху, то тут на Волині, дякуючи цій громадській організації «Серце патріоту», Сергію Балицькому, Олі Балицькому і багатьом іншим, цей рух в такій самій активній фазі, як і на початку війни, і та робота, яку вони роблять, вона є вкрай важливою, цінною і потрібною.
п'ятого числа в нас був День волонтера. Ми такий організували захід, хотіли подякувати людям, які долучаються завжди, які нас завжди підтримують, щоб поїздка вдалася.
Е, Є е, тут е, представники Рівненщини, і з Києва, і з Житомирщини, і з Рівна. О, Ми дуже завдячуємо всім людям, які причетні до цього заходу, які причетні до всіх е, випадках, які нам допомагають збиратися.
Війна триває, і дуже велика праця їх була вкладена з моменту дві тисячі чотирнадцятого року з російською агресією в Україну. І не можна навіть оцінити словами чи якимось там вимірами ту роботу, яку здійснили волонтери протягом даних чотирьох років війни.
Це шість дубів, хлопці знайшли шість дубів. В середньому це чотирнадцять-п'ятнадцять метрів, це ідеальні дуби, ідеально рівні. Взяли самі кращі. Якщо ми говоримо про те, що вирізається саме краще, то сьогодні вони ще й залізли в національний парк. Це єдине островки, де зберігається хоч якесь місце, де люди можуть просто зрозуміти, що природа буде збережена. Ні, вже немає тут цієї гарантії. Сьогодні дзвонив з хлопцям на, на передову в район Попасної, мінус дванадцять, сидять в бліндажах, мерзнуть. Ну слухайте, ну одні мерзнуть з автоматами сидять, а другі по лісам носяться і зрізають вже в національних парках.
Слідчо-оперативна група Ківерцівського відділу поліції. Зауважу, що кримінальне провадження вже відкрито за частиною першої статті двісті сорок шість, незаконна порубка. Зараз тривають слідчі дії, все описується, допитуються свідки. Цю деревину вилучили і направили на відповідальне зберігання в один з місцевих лісгоспів.
Почули гуркіт пилок, виїхали на гуркіт цих пилок, повідомили люди. На зустріч виїхала Мітсубісі, джип з червоними номерами. Номера не запам'ятали, виїхали, чуть не збили майстра лісу. Зразу ж ми повідомили в поліцію. Поліція сказала, що така машина, номерні знаки ніхто не запам'ятав, з того опалу вони їхали мотоциклом. Вони розвернулися і поїхали в іншу сторону. Ще їх раз зустрічали, вони вискочили на трасу і в сторону Луцька поїхали. Поліція приїхала, зафіксувала, записала, ну, в єдиний реєстр. Далі подальше, подальше ну, цих дубів будемо складати акт секвестру і будемо відправляти на зберігання.
Мене, я учасник бойових дій, от, і вирішив, бо мені вже стидно їздити постійно по посвідченню, маршрутки про, требують е, карточку, а мене її немає. Дізнався по Аверсу, сказали, що можна прийти зробити, черг немає. Я прийшов, дійсно, черг немає, персонал працює відмінно. От. Я задоволений.
До нас підходять люди пільгових категорій, які хочуть отримати карточку, електронну карточку для проїзду в громадському транспорті міста Луцька. Ми їх записуємо їхнє прізвище, ім'я по батькові, перевіряємо їхні дані, фотографуємо і видаємо карточку.
Почали видавати. В районі ста людей вже отримало, але люди йдуть.
Що потрібно мати при собі?
При собі обов'язково потрібно мати паспорт і пільгове посвідчення, яке засвідчує вашу пільгу, і паспорт з реєстрацією прописки, щоб бачити, з якої О Т Г людина.
Ми зараз вивчаємо ту маршрутну мережу діючу, яка є. І як тільки нам будуть надані повноваження по реорганізації маршрутної мережі, ми зараз ці напрацювання якраз ведемо і будемо робити реорганізацію.
Почався опалювальний сезон, це днів десять, що є були теплі батареї. В даний момент вони просто холодні, взагалі холодні.
Можемо подивитися, це температура повітря на кухні. Це тринадцять градусів, це в день. Це було три, три дні назад. Ці всі фотографії, вони всі повністю показані і голові, і Луцьк тепло, але реакції ніякої взагалі немає.
Тепла не було завжди. Ще ми відносилися до одинадцятого ЖЕКу. Тут ті комісії були, директор цей по, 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 на пи якось, Похалюк чи як. Тут був, як додому приходив. Вирішили нам таку трубу поставити на ту, на ту сторону. Поставили ту трубу.
Вулична стіна.
Ці нам сказали вже теперішня власть, що ця труба все нам оце, це і за цієї труби. Зняли ту трубу. Воно ще гірше стало. Не в трубі там те діло було. Не було тепла завжди. Завжди ми воювали, але трошечки спальня були батареї, чуть кухня були, чуть-чуть. Зал холодний. А зараз все холодне. Все. тринадцять градусів в квартирі. За що ми будемо платити? Ми будемо платити за опалення, якого ми не маємо.
Комуналка в тому році, в зимовий опалювальний період, у нас приходило три з половиною-чотири тисячі гривень. три з половиною-чотири тисячі гривень.
Це, це трьохкімнатна квартира.
Це, да, це трьохкімнатна квартира.
Ну, в двохкімнатній буде на гривні вісімсот, може менше.
Може менше, да.
Ну, це
п'ятсот-вісімсот менше, так.
Бо в нас двохкімнатні, в
залежно, так. Да.
Так.
неї трьохкімнатна.
Бо ж це так само світло, що набігає.
Бо розбивається на всі квартири.
Так. Але зараз мало того, що нам дадуть дуже хороші рахунки за опалення. По-друге, ми заплатимо за газ, за, за світло, того, що ми всі, що тільки можна, якісь прилади вдома ми всі використовуємо, щоб якось, якось обігрітися.
І за світло.
Всі мешканці, є загальний протокол, ми відмовилися від безкоштовного І Т П. Всі разом.
Відмовились мешканці і п'ятиповерхівки теж?
Всі, всі, всі.
Тобто шести п'ятиповерхівки.
Дивіться, оце офіційна заява є в Луцьк тепло. Воно знімає цією заявою з себе відповідальність за те, що в нас зараз холодно. Луцьк тепло нас попереджало про те, що ми будемо мерзнути. Офіційно. Вони попереджали, все документально, все є офіційно. Вони прислали дві бумажки. Луцьк тепло якби в цій ситуації не винувате. Просто так склалося. Хто винен? Ну, я вам скажу, в цій ситуації якби винного шукати вже зараз нема смисла.
Саме проект Custody Record спрямований на вдосконалення стандартів захисту як самих затриманих осіб, так і поліцейських в цілому. Хочу сказати, що даний проект є і унеможливлює неправомірні дії поліцейських. З допомогою цієї системи ми можемо сказати те, що це зменшить і кількість звернень до поліції, а також і до Європейського суду з прав людини.
В основному це допити, відібрання е, певних процесуальних документів. Е, Це може бути м, вилучення, наприклад, чогось там, е, скажімо, в кримінальному провадженні якихось документів там, і так далі. Тобто це, це що стосується, м, скажімо, таких е, дій, що не потребує виїзду. Так? Тобто це на місці, що тут можна зробити, а це кімната проведення слідчих дій.
Безпосередньо у нас ідуть уточнюючі питання відносно стану здоров'я особи, чи потребує вона медичної допомоги, чи ні. Перелік там інших питань, чи постійно вживає ліки на постійній основі. Плюс ідуть питання відносно законності затримання з його боку. Чи дійсно він погоджується з тим, що його законно затримали, чи є в нього якісь претензії.
Ми проводили такий захід з метою ознайомлення дітей нашого закладу з спеціалістами, які будуть працювати над їхньому, над їхньою безпекою, над створенням безпечного середовища у їхньому освітньому закладі. Важкувато їм ще слухати, тому що діти зараз такі, всі вони не посидючі, вони люблять щось таке, щоб бути задіяними. Тому ми і надалі будемо планувати якісь такі заходи, щоб вони були в інтерактиві, щоб їм запам'ятовувалося більше, не просто так поговорити, послухати.
Ось сьогодні ми обговорили, склали план дій, зустрічалися з освітянами двох навчальних закладів, які залучені до цього саме проєкту. Ось обговорили профілактичні заходи, ну і відповідно вже вирішили провести перший такий безпековий урок, де були залучені всі представники, це і ювенальна превенція, і поліцейські офіцери громади, і представники Державної служби надзвичайних ситуацій, ну і освітяни Підгайцівської, Підгайцівського ліцею. Цей проєкт, він досить такий важливий для нашої області і загалом для України. Ось, і це є така незалежна особа, яка підпорядкована лише органам місцевого самоврядування. Дуже важливо тут, в першу чергу, це безпека дітей і тим більше безпека дітей в умовах воєнного часу.
Мені було цікаво слухати про те, що розповідали, що коли, як діяти, коли пожежа. Потрібно кликати дорослих і дзвонити по номеру сто один.
Як треба поводитись, коли пожежа, що робити, коли немає інтернету і зв'язку, куди дзвонити, на який номер. З десятої до шостої вже не можна знаходитись на вулиці.